Система кругового огляду на 4 камери. Це, якщо ви бажаєте бути вже впевненим в собі в безпеці руху, то ця система саме для вас. В комплекті ось інструкція, сам блок керування. Це йде датчик дистанційного керування, пульт дистанційного керування. Йдуть 4 камери в комплекті, передній, задній ход. І дві камери для встановлення в дзеркала, кожухи дзеркал. Для того, щоб їх туди встановити, йдуть от такі от пристрій. Тобто йдуть заглушечки, йдуть кріплення під камери переднього, заднього ходу. Ці заглушечки йдуть під дзеркала, під кожуха дзеркал, і йде для висверлювання ось такий пристрій. Так. Йдуть 4 дроти до камер. Раз, два, три, чотири. І йде дріт для встановлення, для під'єднання. Також все можна записувати ваш рух, тобто йде під USB флешку. Зараз під'єднаємо. Йде одразу вихід під монітор. Під'єднуємо під магнітолу. Вмикаємо живлення. І пультом. Ось він вже висвічується у нас.
Тобто ввімкнули. Ось бачимо. Наприклад, одну камеру під'єднаємо. Дуже обережно треба, бо контакти тут тоненькі. Ось під'єднали типу камеру заднього ходу. Ось. Пультом дистанційного керування ми можемо дивитись, що саме ми бачимо. Тобто на більшому куті огляду. Йде майже 180 градусів огляд огляду. Тобто зараз спробуємо іншу камеру під'єднати, кут, котра йде під дзеркала. Також 180 градусів тут є. Тобто панорамний огляд. Ви можете включати чи передню камеру, вмикати, показується. Бокові камери, камеру заднього ходу. Йдуть в налаштуваннях, ви можете налаштувати і запис, і роздільну здатність. І плюс калібрування. Калібровка проводиться в інструкції є опис, тобто робляться ось такі квадрати, тобто все в інструкції є. Встановлюєте і калібруєте камеру, щоб ви бачили всю машину і щоб не було помилок при паркуванні. Тобто, отак все працює. Тобто 4 камери.
Ось. Передній, задній і дві бокові. Тобто парковка у вас так 100% буде абсолютно безпечною. Ось так. Що спереду ви будете бачити, щоб капотом не зацепити, що ззаду.